Ось ми вже, це боїться підходити, бо там чорний. А той чорний трохи б'ється, то цей сіренький боїться. Бачите, він дивиться на нього. Водичку ми тут налили, їжу йому оставили сірому. А тут не було нашої сірої три дні. Цієї серебрістої вже появилася. Ще немає одного котятки. Цього підросточка. Звали, звали, десь воно ще блукає. Тут іще приходить чорний, ще один. Іди, котик, їсти, йди. Іди.